Номер три засідання лічильної комісії тринадцятої сесії Рівненської обласної ради восьмого скликання про результати таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Кондрачука Сергія Юрійовича від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. На засіданні лічильної комісії присутні голова Гунтір, члени комісії Стратюк, Піхотін. Слухали про результати підрахунку голосів таємного голосування по достроковому припиненню повноважень та звільненню з посади голови Рівненської обласної ради Кондрачука Сергія Юрійовича. Виготовлено шістдесят чотири бюлетні. До бюлетенів для таємного голосування було внесено питання, чи підтримуєте ви дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Кондрачука Сергія Юрійовича та чи голосуєте за відповідне рішення обласної ради з цього питання. До складу обласної ради обрано шістдесят чотири депутати. В голосуванні взяли участь сорок три депутати. Видано сорок три бюлетні. Після відкриття урни виявлено сорок три бюлетні, у тому числі один бюлетень недійсний. Результати таємного голосування: за сорок два, проти нуль, утрималося нуль.